Всім привіт! З вами Реальні тачки. І сьогодні в огляді і в продажі Renault Scenic дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель К дев'ять К, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Зараз більш детально обійду, покажу. Е, набір асистентів, камера заднього огляду, навігаційна система, двозонний клімат-контроль, автомобіль в оригінальній фарбі. Воно навіть видно по авто. Ось таке авто на двадцятих колесах. Камера заднього огляду. Почнемо ззаді. Салон трансформер, двойний багажний відділ, домкрат, докатка. Дуже зручний салон трансформер. Заднє сидіння вище передніх, що дає змогу не, нікого не укачувати. Зручно для дітей, можна і їсти, і планшети. Сидіння віддвигаються, задні нагинаються більше, в залежності від потреби. сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Ось такий автомобіль. Навігаційна система, електроручник. Зараз заведу, датчик світла дощу,
Не просто української інтелігенції, еліти, а до повсякденної.
камера заднього огляду, старт-стоп, екорежим. Знаходиться автомобіль в Вінниці. Хочу більш детально вам показати. Стан резини. В дуже класному технічному стані. Обслужений. Замінений Г Р М тринадцяте нуль сьоме вісімнадцяте. тринадцяте нуль сьоме вісімнадцяте. Останній заїзд сто вісімдесят чотири тисячі. Замінений Г Р М на сто шістдесят. Ось таке авто. В дуже гарному технічному стані. Якщо сподобалось, телефонуйте. Вартість авто на віддачу без торгу чотирнадцять тисяч. Якщо влаштовує, будь ласка, звертайтеся. Два ключі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.